сьомого травня Закарпаття офіційно отримало ще шість новопризначених голів районних адміністрацій. Ужгородську Р Д А очолить Марія Коваль-Мазюта, Великоберезнянську – Валерій Поправка, Воловецьку – Михайло Попелич, Свалявську – Андрій Наливайко, Іршавську – В'ячеслав Свічкар. В неофіційній обстановці голова адміністрації області передав їм доручення в о президента.
Приступили буквально з сьогоднішнього дня до виконання своїх обов'язків. Ми з вами сьогодні проведемо першу повноцінну робочу нараду.
Шостим новопризначенцем став Василь Пашкуляк, якому довірили Мукачівську районну адміністрацію. Нагадаємо, що громада району виступала категорично проти пана Пашкуляка, відомого співпрацею з регіоналами та минулою владою. Кандидатуру Василя Пашкуляка не підтримали й районні депутати. Коли стало відомо про його призначення, переважна більшість депутатів районної ради звернулась проти його призначення на посаду голови Р Д А. Втім, у владі всі ці факти проігнорували. Більше того, владу від БЮТу звинувачують у активній співпраці та домовленостях з колишніми регіоналами. Як приклад наводять призначення на посади голів Р Д А в області. двадцять першого травня люстраційний комітет області також сказав своє «ні». На запитання журналістів щодо призначень голова адміністрації сказав, потрібно йти на компроміси.
Люстраційний комітет вдогонку, вже після того, як кандидатура була обговорена з громадськістю і подана нами, вдогонку не надсилав нам якісь свої висновки чи там резолюції щодо непогодження тієї чи іншої кандидатури. Але на сьогоднішній день треба враховувати ту ситуацію.
За такою ж незрозумілою схемою призначили й очільника Воловецької Р Д А пана Попелича, який є заступником фракції партії регіонів у Воловецькій селищній раді. Інтернет-ЗМІ розповідають про його причетність до ігрового бізнесу в районі. Варто додати, на представлення голів не допустили в залу й члена люстраційного комітету. Його попросили вийти за двері.